Нерівність виду ax квадрат плюс bx плюс c більше від нуля або ax квадрат плюс bx плюс c менше від нуля, чи випадки, коли у нас тут не строгі нерівності більше або дорівнює за нуль чи менше або дорівнює за нуль, називаються нерівностями другого степеня із однією змінною. Розглянемо функцію f від x дорівнює лівій частині цих нерівностей ax квадрат плюс bx плюс c. Ми бачимо, що це квадратична функція. Графіком її є парабола. Розв'язати оцю нерівність означає знайти такі значення х, при яких функція набуває додатних значень. А от оця нерівність, це означає, що нас цікавлять такі ікси, при яких функція набуває від'ємних значень. Графічно це означає, нас цікавлять ті точки, абсциси тих точок, ординати яких додатні в першому випадку або від'ємні у другому випадку. Тобто абсциси, для яких е, парабола проходить над вісю іксів або під вісю іксів. Розглянемо це на конкретному прикладі. Х у квадраті відняти п'ять ікс, відняти тридцять шість менше від нуля. Перший крок — знаходимо нулі цієї функції. Щоб знайти нулі функції, обчислюємо дискримінант. Дискримінант дорівнює п'ять у квадраті двадцять п'ять, відняти чотири помножити на мінус тридцять шість. чотири на тридцять шість – сто сорок чотири. Добуток від'ємних чисел є числом додатним, до ста сорока чотирьох додаємо двадцять п'ять, це буде сто шістдесят дев'ять. Цей дискримінант додатний, отже, даний тричлен має два корені. Х перше дорівнює п'ять плюс-мінус корінь квадратний сто шістдесят дев'ять тринадцять і розділити на два. Х перше друге. Знаходимо х перше. Обчислюємо усно. п'ять плюс тринадцять – вісімнадцять, ділити на два – дев'ять. Х друге дорівнює п'ять мінус тринадцять е, мінус вісім розділити на два мінус чотири. В системі координат схематично позначимо ці точки. Тобто ми не будемо навіть вводити одиничного відрізка. дев'ять і мінус чотири. Ну, в лівій частині у нас буде мінус чотири.
І тут буде дев'ять. Зверніть увагу, що точки виколоті, оскільки тут строга нерівність. Отже, перший крок. Ми знайшли нулі функції. Другий крок. Позначили ці нулі на координатній площині. Третій крок. Побудуємо параболу. Вітки цієї параболи будуть напрямлені догори, оскільки перед х у квадраті додатний коефіцієнт плюс один. Намалюємо схематично цю параболу. Зверніть увагу, що нас абсолютно не цікавить, де буде знаходитися вершина параболи, якої форми ця буде парабола, вона буде крута чи полога. Це не важливо. Нам важливо тільки оці два нулі функції і напрям віток параболи. І тепер дивимося на знак нерівності, оскільки нас цікавлять від'ємні значення цього виразу, тобто від'ємні значення функції. Це означає, що нас цікавлять точки параболи, які розміщені нижче від осі іксів, бо ординати цих точок будуть від'ємними. А ці точки мають абсциси, що знаходяться від мінус чотирьох до дев'яти. Тобто розв'язком даної нерівності буде множина значень із проміжку від мінус чотирьох до дев'яти.